Вітаю! В сьогоднішньому відео хочу розповісти про опції, які лишилися на сьогоднішній день. Ну як лишилися, які є на сьогоднішній день для всіх тих, хто і досі не приїхав в Канаду, але не полишив цієї мрії. Пункти з цього відео були перевірені, узгоджені двома імміграційними консультантами, ліцензованими спеціалістами, тому інформація відповідає дійсності, принаймні на кінець серпня 2025 року. В Канаді дуже швидко багато чого змінюється, змінюються правила, змінюються міграційні програми, змінюються, вводяться нові обмеження або відкриваються нові програми, тому інформацію треба перевіряти. Ще один дуже важливий спойлер. Ця інформація не є остаточною, ця інформація не є абсолютно прям 100% повною. Опцій завжди більше. Отже, починаємо. Про CUAET – програма для українців, розроблена спеціально для українців. Якщо ви в числі тих, хто за якихось причин не подався по CUAET, поки програма була відкрита, такої можливості вже більше немає. Все, розглядаємо можливість, при якій, наприклад, ви подалися на CUAET і у вас є в паспорті і віза, і у вас є так званий оцей лист, да, про те, що ваша заявка отримала позитивне рішення. Чи зможете ви в'їхати в Канаду і отримати робочу візу? Відповідь – так, ви можете в'їхати в Канаду і ви можете отримати дозвіл на роботу в аеропорту, work permit в аеропорту. Але є нюанс. Нюанс в тому, що у візових офіцерів в аеропорту є велика влада і є право на рішення. Саме тому в їхніх інструкціях написано, що якщо у кандидата, який в'їжджає, да, у людини, яка в'їжджає із візою CUAET, із листом, в якому написано, що work permit був одобрений, бла-бла-бла, у візового офіцера все одно лишається право видати work permit на той строк, на який він вважає за потрібний. Тобто у них в інструкціях написано, що бажано видати все ж таки work permit на 3 роки, але буквально нещодавно, коли я узгоджувала сценарій для цього відео з міграційним консультантом, одна з консультантів мені підтвердила інформацію, що у її клієнта, наприклад, видали, от буквально нещодавно видали в аеропорту work permit до кінця дії цього листа. Це було менше, ніж на рік. Така ситуація теж можлива. Далі ми ділимо ситуацію на дві категорії. Перша категорія – у кого є родина, чоловік або дружина в Канаді. Друга категорія для тих, у кого нікого немає в Канаді. Почнемо з першої категорії. Перша категорія. У вас в Канаді є чоловік або дружина. Це означає, що ви можете скористатися програмою спонсорування на статус. Програма спонсорування на статус – це в Канаді така спеціальна програма, коли чоловік або дружина, що вже має постійний, увага, не робочу візу, а постійний статус в Канаді, тобто чоловік або дружина вже пройшли імміграцію в Канаді, І вони можуть спонсорувати свою другу половинку на статус. Спонсорування не означає, що за це треба платити якісь шалені гроші. Спонсорування – це просто такий термін, який означає, що ви просто просите дати статус на підставі того, що це буде воз'єднання родини. А фішка в тому, що там теж є нюанси щодо того, яким чином чоловік або дружина, які будуть спонсорувати на статус, отримали цей статус. Там є багато нюансів і є певні обмеження. Тому, якщо ви розглядаєте для себе цю ситуацію, перед тим, як подаватися, будь ласка, проконсультуйтеся зі спеціалістом. Тепер цікава опція. Якщо у вас в Канаді чоловік або дружина, можна отримати так званий Spouse Work Permit. Тобто це дозвіл на роботу другого з подружжя. Така опція є, і там теж мільйон нюансів. Буквально на днях випустили оновлення про те, що той, хто подається на Spouse Work Permit, має скласти тест з англійської мови. Коротше, там постійно виходить оновлення, є нюанси, але така опція потенційно теж є. Буквально, якщо ви хочете нею скористатися, почитайте про неї, будь ласка, на сайті офіційно. Погнали за найцікавішими опціями. Якщо у вас абсолютно нікого немає в Канаді, які у вас є опції? Опція перша, ну, скажімо так, найбанальніша – це подаватися на visitor візу. А які тут є моменти? По-перше, строк очікування розгляду на візу на сьогоднішній день в багатьох країнах Європи, в тому числі, наприклад, і в Україні, він просто величезний. Він там в Україні на сьогоднішній день строк очікування на візу більше ніж 2 роки вже на сьогоднішній день. А в країнах Європи там майже рік. І є великий момент. Великий момент полягає в тому, що коли ви подаєте заявку на visitor візу, ви маєте виконати важливу умову. Ви маєте довести обов'язково, що у вас є дуже потужний зв'язок із вашою батьківщиною, і у вас є цілий ряд причин повернутися. Тобто ви маєте документально і аргументовано довести візовому офіцеру, що ви обов'язково повернетеся в кінці вашого перебування в Канаді по visitor візі. Ще один важливий нюанс visitor візи полягає в тому, що за visitor візою неможливо працювати. Тобто ви турист з visitor візою. Якщо коли ви турист з visitor візою, прямої опції "я просто приїду в Канаду і поміняю тут статус з visitor а на worker а", такої опції в Канаді не існує. Тут треба шукати тут роботодавця, який заради вас пройде спеціальну процедуру. І це вже наступний пункт. Це той самий пункт, та омріяна опція, коли ви можете отримати візу в Канаду, робочу візу через дозвіл на роботу. Це багатьма омріяна опція, вона доволі складна. Це означає, що дистанційно треба спочатку знайти роботодавця, Але знову ж таки роботодавець канадський не може найняти іноземця на роботу просто напряму. Не можна так просто дати job offer і на основі цього job offer взяти і отримати дозвіл на роботу. На жаль, такої опції немає. А цей роботодавець, який хоче винайняти вас на роботу як іноземного працівника, має пройти спеціальну процедуру LMIA, тобто це спеціальна процедура, через яку цей роботодавець доводить, що цей робітник настільки унікальний, що я не зміг нікого знайти тут в Канаді з робочим статусом або з піар-статусом, або навіть громадянина Канади, гідного на цю посаду, і я маю обов'язково найняти, щоб заповнити цю позицію, от саме оцього чоловіка або оцю жінку, або яка знаходиться за межами Канади і відповідає цій унікальній посаді. Причому посада не обов'язково має бути якийсь там суперменеджер. Це може бути робоча позиція з якоюсь класною кваліфікацією, це може бути зварювальник, це може бути повар, це може бути будь-хто. Це не обов'язково бути якийсь там супер IT-спеціаліст. Ні. В Канаді дуже багато робочих позицій, на які є величезний попит і на які, особливо в невеликі міста, не так просто знайти робітників, і багато хто з роботодавців готовий пройти таку процедуру. І це, в принципі, реальний шлях приїхати. Все ще цей шлях лишається реальним. Пряма імміграція – класна опція. Це опція, за якою ви можете в'їхати в Канаду безпосередньо одразу зі статусом постійного резидента. І не треба не буде ніяких тут проходити процедур, нічого чекати. Ви просто приїжджаєте в Канаду вже із візою постійного резидента, і вам прямо в аеропорту підтверджують, що ви постійний резидент Канади. Круто, правда? Що для цього треба зробити? Система Express Entry, вона все ще відкрита, вона все ще доступна, там все ще можна зробити профіль. І єдине, що треба, звичайно ж, відповідати цілому переліку критеріїв, і ці критерії на сьогоднішній день дуже і дуже високі. Треба набрати певну суму балів. Тобто ви відкриваєте профіль в Express Entry системі, і система нараховує вам за вашими даними бали. І це можуть бути бали, там, наприклад, за вік, за освіту, за досвід роботи, за якісь іще фактори, за якісь іще фактори. І для кандидатів, які знаходяться не в Канаді і не мають канадського досвіду роботи, на сьогоднішній день для того, щоб набрати прохідний бал, який є на моментом На серпень 2025 року вже там більше ніж 520 балів. Це дуже високий бал. Успішним кандидатом в Express Entry на сьогоднішній день здебільшого можуть бути ті, кому не більше 32-33 років, у кого не просто вища освіта, а master's degree, тобто магістратура як мінімум, у кого надзвичайно високе володіння англійською мовою, тобто це IELTS десь там 7,5-8. І це означає, що у вас має бути досвід кваліфікованої роботи, і там є ще такий spouse factor. Ну, тобто, якщо другий з подружжя теж має хороші критерії. Тобто ідеально, коли це молода пара до 32 років, з вищою освітою, з суперкласною англійською і в ідеалі ще й з французькою мовою. На сьогоднішній день Канада активно дає і відкриває ще й додаткові додаткові програми для тих, хто володіє французькою мовою. А якщо у вас є середня англійська і середня французька, ваші шанси стрімко зростають на імміграцію в Канаду. Обов'язково зверніть на це увагу. Тепер, крім самої програми Express Entry як системи, да, от візьмемо ось тут у нас Express Entry, а є ще окремо провінції Канади, які мають свої окремі провінційні програми імміграції, незалежно в Express Entry. Тобто провінція, наприклад, та ж Альберта, вона може в Express Entry робити виборки з Express Entry, і та ж Альберта є окремо свої має програми, програми провінції Альберта, в які треба аплаїтися в цей пул кандидатів, і з цього пулу кандидатів провінція вибирає кандидатів. Такі самі програми є, наприклад, у Манітоби, такі самі програми є у інших, у Онтаріо. Тобто є ще окремо провінційні програми, це окремі сайти окремих провінцій, в які треба заходити і теж реєструвати профіль свого як кандидата. Ви маєте розуміти, що провінції таким чином закривають свої власні потреби. Тобто вони хочуть конкретних кандидатів за конкретними професіями, з конкретними даними. Провінційні програми, як і Express Entry, вони відкриті для кандидатів з усього світу. Ці кандидати гризуть бетон і роблять все, що завгодно для того, щоб тільки потрапити в Канаду. Саме тому вони там вчать активно англійську, вони дистанційно намагаються отримати якісь канадські сертифікати. Тобто, і якщо просто зайти в пул кандидатів якоїсь провінції, провінційної програми, наприклад, і чекати, що вас просто виберуть і нічого більше не робити, то так можна чекати роками і нічого не станеться. Чому? Тому що провінційні програми вони вибирають за балами. Якщо, наприклад, провінції дуже потрібні вчителі або медсестри, вони заходять, а там, я не знаю, висить 20 профілів медсестер, наприклад, і 18 із них мають високі бали, а двоє не дуже високі, а їм потрібно лише 10. Вони виберуть перші 10, у яких найвищі бали.
RCIP, колишній RNIP, інші rural програми, Atlantic Immigration Program. Не про rural програму є окреме відео, тому що це моя окрема любов. Наша сім'я іммігрувала по цій програмі свого часу. Rural програми – це коли ви іммігруєте через програму, коли ви проживаєте в невеликому місті Канади. В невеликі міста, такі віддалені area, далеко від великих міст, їх називають rural area. Саме тому ці програми називають rural. Великий позитивний момент rural програми, атлантичної програми, наприклад, в тому, що туди приймають профілі кандидатів не лише тих, хто в Канаді, а й тих, хто за межами Канади. Тобто шанси є, і люди продовжують іммігрувати із-за кордону через ці програми. Так вони конкурують із тими, хто вже в Канаді. Так вони навіть конкурують із тими, хто безпосередньо живе, наприклад, в цих містах. Але знову ж таки, міста таким чином закривають певні потреби. Потреби у певних спеціалістах. І якщо ви є тим самим спеціалістом, який надзвичайно потрібен саме цьому місту або саме цій ком'юніті, і у вас англійська мова і непогані інші дані, то шанси хороші. Гуманітарна програма, про неї так багато говорять, і про неї так багато інформації, але давайте тут розставимо теж крапки над «і». Гуманітарна програма орієнтована на тих, хто вже в Канаді. А кандидатів за меж Канади це не підходить. Відкидаємо цю опцію. Біженство. Тут три шляхи. Перший шлях. Ви вже в Канаді, просите про біженство, ви лише заїхали в Канаду, просите про біженство, ви не в Канаді, хочете отримати піар через біженство. Кожен з цих шляхів має свої правила, має свої нюанси. Що треба знати? Просто короткий факт. Квоти на біженство маленькі, і щороку Канада їх зменшує. В системі моментом на серпень 2025 року вже очікує на розгляд більше ніж 280 тисяч заявок на біженство. Це вже на 100 тисяч більше, ніж взагалі квота на піар, яка виділена для всіх біженців аж до 2027 року. Ще раз, вже в системі заявок на сьогоднішній день більше, ніж на 100 тисяч більше, ніж Канада взагалі виділила квоту для біженців аж на 2 роки вперед. Тому я б сказала, що цю опцію можна лишити в тому випадку, якщо ви абсолютно ідеальний кандидат на біженство, от прям 100% виграшний кейс, але про це вам скаже лише досвідчений lawyer. Консультуйтеся зі спеціалістами.
Not at the time, but she said they They both say mid-20s, kind of light blonde hair, light brown hair, and he had a mustache. He looked like
Опція через навчання в Канаді. Колись, кілька років тому, ця опція була доволі популярною для, скажімо так, дорослих кандидатів, які не мали шансів набрати прохідний бал через імміграційну програму, і вони їхали через навчання. Зараз Канада цей краник прикрутила. І якщо раніше можна було, наприклад, піти недорогим шляхом, можна було піти вчитися одному з подружжя в коледж, вступити в канадський коледж, і на основі цього інший з подружжя мог отримати work permit, да, і вони могли приїхати сюди одразу родиною, то зараз така опція доступна лише для студентів, які вступили на магістратуру, яка триває більш ніж 16 місяців, навчання триває 16 місяців, а магістратура в Канаді коштує дорого, від там 25 тисяч доларів в середньому рік навчання. Да? І головне, коли ви подаєте на студентську візу в Канаду, ви маєте, як і для visitor візи, обов'язково довести, що у вас є дуже потужні зв'язки з батьківщиною, і ви після кінця навчання обов'язково повернетесь назад додому. Ось такі на сьогоднішній момент є опції. Я повторюся знову, що це все перераховане не є інструкцією до дії і не є остаточним переліком. Завжди є додаткові опції, завжди є індивідуальні ситуації. І я хочу ще підкреслити вам момент: не спирайтеся на чийсь персональний досвід, не спирайтеся на чиїсь історії. В жодному разі не намагайтеся повторити чиюсь історію міграції, тому що зараз ситуація, яка є на імміграційному полі Канади, і ситуація, яка, наприклад, була навіть 2 роки тому, це дві величезні різниці. І той шлях, який працював для багатьох 2 роки тому, зараз вже не працює. Або, наприклад, зараз є програми, яких не було 2 роки тому, а зараз вони відкрилися, і це нові шляхи, і ви можете їх упустити просто тому, що про них не знаєте. І треба шукати ваш унікальний власний шлях, який підходить безпосередньо вам. І коли мене ще питають доволі часто, варто чи не варто їхати в Канаду все-таки, якщо у вас достатньо в голові інформації про Канаду, реальної інформації, свіжої, актуальної, якщо ви проаналізували ситуацію, то кажете собі, це моя мрія, і я хочу цього, я дійсно цього хочу, то ви подолаєте цей шлях. Ну от точно, я бачу багато тут історій, і ті, хто хочуть, і ті, хто, як то кажуть, гризуть бетон і рвуть кіхті, вони досягають результату.
Це не просто, це не легко, і на сьогоднішній день це не стається ось так для дуже і дуже багатьох. Але якщо це дійсно мрія, і до цієї мрії вперто йти, то на сьогоднішній день також все можливо. Якщо є рішучість і є чіткий план дій, узгоджений з професіоналами, дійте. Якщо це просто така, ну, може їхати, може не їхати, то спочатку <laughs> перевірте свої шанси і складіть план дій. Така була б моя порада для тих, хто все ще не полишив Канаду як свою мрію, і для тих, хто все ще дивиться у цей бік, але і досі не приїхав з якихось причин. Якщо вам потрібні контакти міграційних консультантів, у мене їх аж цілих 4 з різним рівнем кваліфікації, з різним рівнем знань і в різних провінціях. Тому мені є кого порадити. Пишіть мені, будь ласка, на пошту. І сподіваюся, це відео було вам корисним. На все добре.